Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 27 листопада, і хочу з вами задуматись хвилинку над першим читанням. Це книга Откровення, 14, 15 розділ, перші чотири вірші 15 розділу Откровення. Дуже цікавий і гарний текст. Я, Йоанн, побачив інше знамення на небі, велике й дивовижне. Це сім ангелів, котрі мали сім останніх кар, якими довершиться гнів Божий. Я побачив, наче скляне море, змішане з вогнем, і тих, які перемогли звіра та його образ і число його імені. Вони стояли на скляному морі, тримаючи Божі гусла. Вони співали пісню Мойсея, Божого слуги, та пісню Агнця, проголошуючи: Великі та дивні діла Твої, Господи Боже, Вседержителю, праведні і правдиві дороги Твої, Царю народів. Хто не буде боятися, Господи, не прославить імені Твого, адже Ти єдиний святий. Всі народи прийдуть та поклоняться перед Тобою, бо об'явилися Твої суди. Дуже гарний текст. Сказано на початку цього тексту, що і побачив я інше знамення на небі, велике й дивовижне. Тих знамень взагалі в книзі Откровення буде аж сім. І це по черзі третє. Перше — це є жінка, одягнена в сонце. Це початок 12 розділу Откровення. Ця жінка, еклезія, це, звичайно, церква. І другий знак ми побачили, це 12 розділ, третій вірш, дракона, який зазіхає на життя жінки, хоче знищити жінку, її потомство і так далі. То був другий. Так то, якщо маємо жінку, церкву, маємо дракона, сатану, то буде боротьба. І саме третій по черзі знак, семейон, там в грецькій мові підказано, що це знак реально, який треба розпізнати. Це тих сім ангелів, які мають владу над сімома карами. Так, буде покараний світ за те, що відкидає Божий задум. І ці кари нагадують нам кари, якими Бог вдарив Єгипет і фараона перед виходом вибраного народу з рабства єгипетського. Похожі ці кари. І він бачить в цьому видінні, Йоанн каже, наче скляне море. Що це за скляне море? Що воно означає? Ну, деякі кажуть, що це є, нав'язують цей текст до такої посудини, великої посудини на воду, яка знаходилася в храмі Єрусалимському. Вона була велика. І ми би сказали, така миска велика, чи як це, ну, посудина така. І називали її морем. Там було багато води в неї. І священики, які мали зайти в місце святая святих, вони перед тим мали просто там помитися в цьому морі. І, тобто це був символ очищення. І спасенні, і перед тим, як входять на небо, вони ще на дорозі, вони ще не війшли у небо, вони очистилися в морі тих різних труднощів і так далі. Перейшли, це море їх якби не втягнуло. Так, і книга Мудрості, це є по черзі остання, і так, остання написана книга Старого Завіту, сама молодша, сказали. І вона в останньому розділі теж там роздумує над цими подіями в житті вибраного народу. І вона каже, що коли євреї йшли через Червоне море, то <laughs> вона каже, що море поміняло свої властивості. Бо євреї перейшли по воді, йшли, вона стала твердою, наче скло. Да, і вони бачили полум'я вогню, але вони йшли по цьому морі, і цей вогонь нічого їм не зробив. Він був в цьому морі там. Море вогню, ми би сказали, і так далі. Воно стало твердою, ця вода, наче скло, скляне море. А коли єгиптяни зайшли на цю саму територію, тоді вода стала, вернулася якби до своєї, ну, Бог повернув їй властивості, які характерні для води, і вони впали в вогонь, вогонь, який був там в морі. Тобто це скляне море, помішане з вогнем, це щось, що означає просто геєну, означає вічну смерть. Там можна втопитися, там можна потрапити і ніколи не вийдеш. Але над морем стоять ті, які співають нову пісню на гуслах і так далі, переможці. Так як Мойсей і вибраний народ після переходу через Червоне море співав цю пісню перемоги, так і теж діти церкви співають пісню визволення.
Вони стоять епі тен таласан, тобто це означає вище моря, вище моря, над морем. Переможець завжди стоїть вище. Він дивиться згори на те, що відбувається, він переможець. Ні? І ці переможці теж Божі, їх вже зло не торкається, і вони перемогли. Вони грають на гуслах. Гусла, гарфи – це інструменти дуже гарні. І вони є знаком цієї літургії на небі, прославлення Бога. І вони співають пісню Мойсея, пісню Агнця. Що цікаво, цю пісню Мойсея Старого Завіту євреї співають щосуботи під час літургії в синагозі. І таку пісню перемоги, пісню Агнця можуть співати тільки спасенні. Люди, які прославляють Бога, бо вони отримали життя від Бога. Хоча названа ця пісня піснею Мойсея та піснею Агнця, то там не згадується ні Мойсей, ні Агнець. Все якби зосереджене на Богові, який є творцем цього усього. Навіть не згадується там заслуги спасенних, бо небо – це таке місце, де ніхто не буде згадувати своїх заслуг, не буде пам'ятати про себе. Якщо ми, не якщо, коли ми побачимо Бога, ми будемо зайняті тільки Богові і прославлянням Бога, і все інше – це буде дрібничка, це буде нічого не варте. Тільки Бог буде в центрі. І бачите, і що нам говорить цей текст? Каже, що ці ситуації, які є навколо, не можуть нас знищити, якщо нашим Господом є Бог. Ми можемо пройти через скляне море, море вогню, море смерті. Якщо ти бачиш, що Бог твоя єдина допомога, твій рятунок, віддавай йому шану просто. І коли прийдуть такі бурі різноманітні, ти витримаєш це все. Депресія тебе не зламає, не буде розпачу. Якщо хтось нарікає на свою долю, постійно звинувачує Бога, і якби помилково інтерпретує всі ці ситуації навколо, не дивиться на життя через призму Євангелія, то він похожий на такого єгиптянина. Його дім побудований на піску.
І ця Божа інтервенція буде для нього карою. Так? Але і тому мусиш поставити собі запитання сьогодні, чи твоє життя це дійсно кари тільки, чи твоє життя жахливе. І може, ти кажеш так Богові: в цьому нема сенсу. Навіщо я народилася, навіщо я живу, і так далі. Тільки страждаю постійно і так далі. Чи насправді все, що відбувається навколо нас, таке жахливе? Так, є в нас війна в нашій країні, ворог атакує, є тривога час від часу, небезпеки, але ми можемо сховатися, ми маємо надію, ми живемо навіть посеред тих обстрілів і тривог. Є в нас якісь хвилини щастя, ми радіємо, що вже закінчилась тривога, що маємо що їсти, маємо де жити, хоча нам важко, реально важко. Да. І тому це є запрошення, щоб ми прославляли Бога теж, щоб ми на все дивилися через призму Бога. Ця книга Откровення називають її книгою такої утіхи, потішення такого. Вона має нам допомогти на все дивитися з Божої точки зору. А Бог бачить майбутнє чудове, гарне, а не тільки цю мить, в якій ми зараз знаходимося, може, в важкій ситуації, може, в депресії, в смуткові, якась біда торкнулася нас. Не падай духом. Прославляй Бога. Вже Його прославляй, бо вони ці спасені, вони ще не на небі, але вони вже перейшли велике горе, і вони бачать перемогу Бога. Приєднаймося до них сьогодні і співаймо Богові нову пісню. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Тримайтеся.